Пане Сергію, багато інформації прозвучало стосовно е, наших спроможностей щодо е, протиповітряної оборони. Знаємо, що і пан Арахамія, здається, це був, була середина лютого, казав, що два-три місяці у нас ще стабільно все це покривається, та допомога, яка нам була надана західними партнерами. Тим не менш, от зараз е, різні ЗМІ повідомляють, що навіть в кінці цього місяця вже буде кричуща ситуація. Що за вашими даними? Що відбувається? І, можливо, ця інформація, яка зазначається ЗМІ, вона, не знаю, може і, і правдоподібна, але, можливо, працює саме ну, для того, аби прискорити нам допомогу від західних партнерів, як варіант.
Ще раз добрий ранок. Відповідна інформація, яка звучить з ЗМІ, вона стосується наших Збройних сил. Ви розумієте, що має обмежений можливості коментувати і взагалі інформувати на сьогоднішній день будь-ким, крім військових, крім президента України, Верховного Головнокомандуючого. Відповідно до його заяви ми зрозуміли, що допомога йде і по сьогоднішній день, і нещодавно вона відбулася, за що президент був вдячний декільком країнам, в тому числі і Сполученим Штатам. Тому, на мою думку, треба почекати. Сполучені Штати Америки продовжують допомагати нашій країні. Вони розуміють стратегічну важливість перемоги України над Росією в цій війні. І я думаю, що незабаром ця ситуація буде змінюватися.
Пане В'ячеславе, чи допустить Захід от вичерпання запасів П П О для України? Чи все ж таки знайдуть рішення?
Ну, це хороше питання. Коли ми минулий раз були приблизно в такій ситуації, відбувся перший Рамштайн. Ну, якби ніяких заяв про те, що Рамштайн не існує, ця контактна група НАТО, там, де сидять офіцери, займаються цим постачанням зброї, логістикою і так далі, що вони припинили роботу, теж не існує. От, і тому ми маємо виходити з того, що ну, там досить багато всякої секретної інформації, ніхто не буде якби напряму це казати, тому ми можемо обговорювати тільки ті факти, або відсутність фактів – це теж факти. Тобто не було фактів припинення існування Рамштайну, не було фактів припинення існування робочої групи НАТО, яка там забезпечує. Значить, ця ситуація поки працює. А що буде далі, це буде залежати, звичайно, від політичних, не, ну, тобто це будуть вирішувати не військові, це будуть вирішувати політики в Сполучених Штатах, в інших країнах НАТО, у Франції, Великобританії, Німеччині і так далі.